Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Alex Drive. Маємо в наявності Skoda Octavia 2.0 турбодизель, 2019 рік виготовлення. Білий перламутр, комплектація Style. Друзі, запрошую вас на тест-драйв. Давайте разом проїдемося. Протестуємо автомобіль в ходу. Для початку зараз на парковочці. Перевіримо, чи тут немає ніяких посторонніх шумів. Як переключає коробка на невеликих оборотах, чи все плавно, чи не хрустять кулаки. І обов'язково, друзі, завжди перевіряйте автомобіль на трасі. Так, друзі, по динаміці автомобіль гарно набирає швидкість. Четверта передача. Коробка відпрацьовує чудово, немає ніяких ривків, все плавно. Так, вже шоста передача, сьома, всі передачі включаються гарно. Турбінка відпрацьовує чудово, немає ні диму ніяких. Так, клімат працює, все заправлено, ніяких вкладень не потребує. Також зараз проїдемося по дорозі з поганим покриттям, щоб відчути, чи є якісь зауваження до ходової. Спеціально виберемо такі рельєфні місця. Ходова відпрацьовує чудово, немає ніяких стуків, все добре. Автомобіль м'який, резина нова. Так, ходова в хорошому стані, все відпрацьовує. Гальма працюють чудово. Двохлітровий турбодизель для траси — це саме те, що потрібно. Якщо ви багато користуєтесь автомобілем з трасовим пробігом, це саме для вас.
Отже, друзі, запрошую також вас на тест-драйв. Автомобіль дійсно в достойному стані. Чекаємо, як завжди, контактний номер телефону в описі під цим відео. Там також буде характеристики про авто і його ціна. Друзі, трошки візуалізації по зовнішньому стану косметичному авто. Автомобіль дуже гарно збережений, немає парковочних м'ятин. Капот не побитий, хром не облізлий, фара, оптика ціла. Водійська сторона, як бачите, теж без пошкоджень. Немає ніяких парковок. Пороги ціленькі. Передній легкосплавний диск взагалі без пошкоджень. На автомобілі, друзі, нова літня резина Michelin Primacy 4. Повний комплект, 4 штуки. По вартості це приблизно $500. Так, для орієнтації, то дуже гарний бонус іде в комплектації з цією Октавією. 33-й тиждень 2022 року виготовлення резина. Передня оптика гарно збережена. Друзі, звертаю вашу увагу, що колір не білий акрил, а білий перламутр. Це самий дорогий колір при покупці нового автомобіля в автосалоні. І, до речі, за білим кольором набагато легше доглядати, чим за чорним. Задня оптика збережена, без пошкоджень. Пластиковий бампер також цілий. По правій стороні також на оптиці немає ніяких пошкоджень. Ще раз показую сторону, як бачите, ніяких м'ятин на ній немає. На парковці автомобіль не пошкоджений. Також авто під градом не було, дах рівнесенький. Легкосплавний диск цілий. Гальмівні колодки ще десь там половина є. Гальмівні диски, до речі, замінені нові. Теж хороший бонус. На передньому легкосплавному диску є невелика бордюрка. Передні гальмівні колодки, ну там ще більша половина. Диски невеликий знос присутній. Друзі, запрошую вас до салону автомобіля. Одразу звертаю увагу на водійське сидіння. Як бачите, воно дуже гарно збережене. Комплектується подушкою безпеки, є підтримка попереку. Хороша річ в дальню дорогу. Автомобіль обслуговувався виключно в офіційного дилера. Давайте глянемо, коли був останній заїзд, на якому пробізі.
І ось він код в документах. Останній заїзд був 23.02. На пробізі практично 180 тисяч. Зараз пробіг 199. Ну і тут велика сервісна історія обслуговування. Можете за цим VIN-кодом перевірку замовити собі в офіційного дилера в Україні, навіть вони вам нададуть інформацію. Або ж по приїзду заїхати на дилер Шкоди в Луцьку є, і вони все підтвердять, все сервісне обслуговування. Друзі, також, як завжди, показую по всіх наших автомобілях VIN-код. Косметичний стан салону приємний, збережений, немає ніяких критичних пошкоджень абсолютно. Гарно збережені і сидіння, і дверні карти, і передня панель. Кермо також немає ніяких потертостей. Шкіра збережена. Оригінальні коврички резинові для Октавії. Потолок без прокурів, в автомобілі не палили. Я сам не є курцем, тому такі речі я відчуваю дуже добре. По водійській стороні також гарно збережене. Ось так виглядає ремінь безпеки, не затертий, резини цілі, поріг також не побитий. Також покажу задній ряд сидінь. Тут все збережено. Карти, сидіння, диван без пошкоджень. Пороги резини, пластики не затерті. Є кріплення ізофікс для дитячих сидінь. Для задніх пасажирів також підлокітник з підстаканниками та відділення для лиж. Друзі, також зараз перевіримо лакофарбове покриття електронним товщиноміром. Якщо ви зацікавлені, я надам вам показники по всіх елементах. Давайте почнемо з даху автомобіля, візьмемо його за еталон 108, 113 і далі вже по авто, там плюс-мінус 20-30 мікрон. Він повинен битися, щоб був в оригіналі. 119, 123, 117. Понизу завжди буде трішки менші показники. 120, 127, 132, 123, 129, 106, також поріг перевіримо, 112, 133, 124, 124, є заводські наклейки на арках.
Заднє крило 124, 124, 119, 119, 110. Кришка багажника 110, 118, 104, 112, також в оригіналі. Заднє крило 118, 118, арочка 114, 105, задні двері 119, 119, понизу 101, 101, поріг 113, 107, 93, 115 вже передні двері, 114, понизу 98, 98, переднє крило 122, 115, 114, 127, 109 автомобіля 114, 107, 107, 112, 117, 116. Отже, друзі, є в наявності для вас чудова Skoda Octavia 2019 року виготовлення. Автомобіль повністю в оригінальному окрасі, з надійним двохлітровим турбодизельним двигуном, в чудовому косметичному стані, з повною сервісною історією обслуговування у офіційного дилера. Друзі, як завжди, детальна інформація про авто в описі під цим відео. Там також буде контактний номер телефону та ціна. Всім дякую за перегляд, здоров'я вам міцного та успіхів по життю.